With this topic, the Chinese president.
As long as uh, Patriarch Kirill
Доки патріарх Кирило не засудить війну, для мене абсолютно природньо вважати, що його слід включити до санкційного списку.
the war, natural should be included in, into the list of sanctions.
А потім ми скаржимося, що ці санкції не принесли очікуваного результату, але це тому, що ці санкції, ймовірно, були занадто слабкими.
And then we are complaining that sanctions so far did not bring the result as expected. But this is because the sanctions probably were weak.
Again.
So far, I do not any signs.
Наразі я не бачу жодних ознак втоми, особливо в моїй країні, тому що я бачу, як практично дев'яносто дев'ять відсотків людей від щирого серця підтримують Україну.
Especially in my country, because I see how practically ninety-nine percent uh, of from the bottom of the heart are supporting Ukraine with whole
Now, your country is, of course, a member of the European Union and of NATO, a very strong supporter of Ukraine.
Ваша країна є членом Є С та НАТО, а також потужною прихильницею України.
If we start with this topic, the Chinese president, uh, Xi, spoke with the Ukrainian president Zelensky for the very first time since Russia's large-scale invasion last year.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін розмовляв з президентом України Володимиром Зеленським вперше після повномасштабного вторгнення Росії, що почалося торік. Ви теж з ним говорили. Яка ваша думка?
You spoke to him this week.
Чи може Китай стати мирним посередником?
What is your take? Can China broker peace?
I think China has a chance to become uh,
На мою думку, Китай має шанси стати важливим гравцем на міжнародній арені. І, звичайно, він міг би також стати посередником у війні Росії проти України.
international, and of course it could be also moderator in this conflict in the war.
Але за однієї умови. Поки що ми не бачили і не чули нічого про засудження цієї війни з боку Китаю.
One precondition hear anything about nation of this.
І це дуже важливо розуміти. Китай на боці Росії чи на боці міжнародного порядку, заснованого на правилах.
And uh, as long as uh, China hesitates to take position on that, it's very difficult to believe that it might be credible.
І доки Китай вагається, щоб зайняти чітку позицію щодо цього, дуже важко повірити, що він може бути надійним посередником у цьому конфлікті.
Of course, we uh, hear the rumors about uh, support of China in order to circumvent the sanctions Union, other like-minded countries.
Звісно, також ширяться чутки про підтримку Китаєм Росії з метою обійти санкції, що були запроваджені Є С та іншими країнами-однодумцями.
So this is also not sign, and of course,
І це теж не дуже добра ознака, і, звичайно, це не додає впевненості, аби довіряти Китаю.
confidence to trust in China.
Чи міг би візит лідера К Н Р Сі Цзіньпіна до Києва посилити цю впевненість? Це можна назвати такою умовою?
Conditions?
I think it would be important visit.
Я думаю, що це був би дуже важливий візит.
But again, if we talk about uh, negotiations, peace,
Але знову ж таки, якщо ми говоримо про мирні переговори, дуже важливо усвідомлювати, що визначальним тут є голос українців.
understand uh,
І Україна має сама вирішити, на які умови вона готова піти.
Ukrainians, what conditions Ukrainians,
На мою думку, однією з найважливіших складових цих мирних переговорів є повага до територіальної цілісності України.
and I think one of the most important is
Йдеться про країну, частина території якої окупована. двадцять відсотків території України окуповані Росією.
now, now we are about a country which is by twenty percent Ukraine is occupied and uh,
Це те, що стосується території. А щодо передумов мирних переговорів, дуже важливо уникнути торгів від імені України, а також не йти на жодні територіальні поступки за рахунок України.
not to bargain Ukraine and to make uh, some territorial
Я вважаю, що це несправедливий шлях для мирних переговорів.
cost
Тим не менше, ми всі зацікавлені в тому, щоб ці мирні переговори відбулися, і, звичайно, зацікавлені в кінцевому результаті цих переговорів.
Fair way we all negotiations, and of course result of those negotiations.
Але знову ж таки, територіальна цілісність є священною складовою цих переговорів.
But again, territorial integrity is a sacred element of these uh, negotiations.
And in the meantime, Lithuania, your country, of course, shares a border with Belarus and also with Kaliningrad Oblast, a Russian exclave.
А як щодо того, що ваша країна Литва межує з Білоруссю та російським ексклавом Калінінградською областю? Наскільки ви впевнені в тому, що Росія не вторгнеться до країн Балтії?
And how confident are you that Russia will not invade the Baltic states?
Mm. You know, <sighs> quite long time we have unpredictable neighbors, used to adjust ourselves to this geopolitical reality.
Знаєте, ми маємо таких непередбачуваних сусідів вже досить довго і звикли підлаштовуватися під ці геополітичні реалії. І нині, так, ви маєте рацію, коли кажете, що Литва відчуває себе затиснутою між дуже мілітаризованою Калінінградською областю та Білоруссю.
Uh, and now, yes, you are uh, correct by saying that Lithuania feels like a sandwich between a highly uh, militarized Kaliningrad region and Belarus, as we have quite long border with Belarus, almost six hundred kilometers.
Так, у нас досить довгий кордон з Білоруссю, близько шестисот кілометрів, тож ми намагаємося робити усе можливе.
Uh, we try to do our best, and of course, first of all, to use the instruments of collective, uh, collective security.
І, звичайно, насамперед ми використовуємо інструменти колективної безпеки. Литва є членом НАТО з дві тисячі четвертого року, але ми багато робимо для того, щоб модернізувати наші збройні сили, щоб мати в Литві елементи передової оборони.
As we know, Lithuania is a member of NATO since two thousand four. But we do a lot in order to modernize our armed forces, to uh, welcome uh, forward uh, defense elements in Lithuania, and uh, Madrid Summit was very important in that regard.
І Мадридський саміт був дуже важливим у цьому плані. Ми тісно співпрацюємо з Німеччиною. Наразі ми говоримо про розширення передових елементів оборони до рівня бригад.
Borrow up to three percent of G D P.
Ми намагаємося збільшити видатки на оборону два з половиною відсотки В В П цього року і хочемо збільшити витрати до трьох відсотків В В П наступного року.
And we are highly interested that those elements should be discussed also in Vilnius NATO summit, which will take place forward defense, implementation of Madrid Summit uh, declarations, uh, two percent of G D P as a baseline, not as a ceiling of uh, military expenditures, and of course, uh, uh, practical support to Ukraine and uh, perspectives are to bring Ukraine closer to
Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ці складові були обговорені також на саміті НАТО у Вільнюсі, який відбудеться в липні. Це насамперед передова оборона, імплементація декларацій Мадридського саміту, два відсотки В В П як базовий рівень, а не як стеля військових видатків, і, звичайно, практична підтримка України та перспективи або наближення України до НАТО в майбутньому. Розгортання бригади в Литві – це лише одна з можливостей.
possibility. We try to use, uh, use it one hundred percent.
Ми намагаємося її використати на сто відсотків.
For that, we do our homework.
Для цього ми робимо свою домашню роботу.
We, we invest now in creation of training areas in Lithuania.
Інвестуємо зараз у створення нових тренувальних майданчиків у Литві. Ми намагаємося інвестувати в інфраструктуру розміщення і будемо робити це дуже інтенсивно протягом наступних двох-трьох років.
We try to invest, and we will do it uh, very intensively in next uh, three years in uh, accommodation infrastructure. So we have to be ready to welcome full-size brigade until twenty twenty-six.
Розмістити повноцінну бригаду ми маємо бути готові до дві тисячі двадцять шостого року.
Do you think there's enough awareness in uh, the field of your international partners about the other threats that are coming from Russia?
Чи вважаєте ви, що ваші міжнародні партнери достатньо поінформовані про інші загрози, які надходять з Росії?
When you talk about hybrid threats, you put forward a suggestion to put uh, the Patriarch of the Russian Orthodox Church on the E U sanctions list.
Йдеться про гібридні загрози. Ви висунули пропозицію внести патріарха Російської православної церкви до санкційного списку Є С. Як ви це обґрунтовуєте і наскільки, на вашу думку, це реально?
Why do you, how do you justify that, and how realistic is that that that's going to happen?
We see the merge of the church with political bodies in Russia, and as long as uh, Patriarch Kirill did not condemn the war,
Ми спостерігаємо злиття церкви з політичними структурами в Росії. І доки патріарх Кирило не засудить війну, а я б сказав, що він навпаки підтримує війну Росії в Україні, для мене абсолютно природньо вважати, що його слід включити до санкційного списку, як і інших осіб, які відіграють важливу роль у російському суспільстві.
exactly, he's supporting the war of Russia in Ukraine. You know, like other which play important role in Russian society.
А що про це кажуть ваші колеги в Є С? Це станеться? Наскільки це реалістично?
You know, sometimes uh, some issues or uh, discussions on takes longer time.
Іноді деякі питання потребують більше часу для обговорення, але Литва завжди виступає за посилення санкцій, тому що ми бачили в минулому, що наші санкції мають вплив, але дискусії щодо цього займають занадто багато часу.
Lithuania is always on the side of stronger sanctions, because we saw in the past that our sanctions, yes, they have impact, but discussions take too long time.
І іноді заходи виявляються слабшими, ніж ми розраховували.
And sometimes measures are weaker than we anticipate or expect.
А потім ми скаржимося, що ці санкції поки що не принесли очікуваного результату.
And then we are complaining that those sanctions so far the eleventh of sanctions.
Але це тому, що санкції, ймовірно, були занадто слабкими.
So far, the Russian economy still is doing not very well, but we could expect and we, uh, our business expect larger economic in Russia, and uh, because otherwise it's very difficult to change attitude and behavior of this country.
Зараз ми вже обговорюємо одинадцятий пакет санкцій. Наразі справи в російській економіці йдуть не дуже добре, але ми хотіли би бачити ще більшого падіння економічної активності в Росії. Інакше змінити ставлення і поведінку цієї країни буде дуже важко.
Наскільки ви стурбовані тим, що в країнах, які підтримують Україну, спостерігається втома? Президент Байден, наприклад, оголосив, що буде знову балотуватися на посаду президента. Але чи зміниться щось, якщо республіканці знову займуть Білий дім?
The White House again.
So far, I do not any signs,
Наразі я не бачу жодних ознак втоми, особливо в моїй країні, тому що я бачу, як практично дев'яносто дев'ять відсотків людей від щирого серця підтримують Україну усіма засобами в гуманітарному плані.
uh, especially in my country, because I see how practically ninety-nine percent uh, from the bottom of the heart are
Ми намагаємося підтримувати Україну військово, політично, економічно.
humanitarian aid. We try to support militarily, politically, economically, and I see that our partners, uh, other countries, are best a lot in order to support Ukraine, because everyone understands
І я бачу, що наші партнери, інші країни, роблять дуже багато для того, щоб підтримати Україну, оскільки усі розуміють, що ця війна не тільки за свободу України, ця війна за свободу усіх нас.
about, not only about the freedom of Ukraine. This is a war about the freedom of all of us.
Пане президенте, дуже дякую.
Дякую вам.